І так, добрий день. Сниму відео, в принципі, як наващувати вощину на рамки. Ну, если в кого, в принципі, рамки не нові, в принципі, як у мене, уже їм є 17-го года рамки, є новіші, всякі. Ну, если б, а вообще, от виходить, от з такої рамки, в принципі, от вона отака. Даже есть кокони молі, в принципі, то. В общем, чистю такі рамки. Трошки натягую проволоку. Покажу, як зараз натягувати. Вот. І наващую. В принципі, ось сюди на один гвоздик і на второй гвоздик. 4 тут проволочинки. Що тут? У мене просто два проводка, зарядне устройство. Простеньке, десь я його знайшов, не знаю. Десь, а, друг подарив мені, в принципі. Вот. І все. В принципі, тут стоїть не на саме велика, ну десь 8 ампер, в принципі. Вот. Може, менше, не знаю. От так і наващую. Ось, все, наващив. В принципі, полосочки є, ну їх пчоли затягнуть, нічого їм не буде. Все воно класно виходить. Проволочинка, конечно, ще старувата. Ну нічого, в принципі. Ну, от так, по суті, так що. Трошки з листа вощини знімаю таке, та кусочок тоненький, еле-еле. Ну тут таке, міліметра 3-3,5, щоб на рамку влізло. А, і ще що хотів показати. Получається. Ось так цій же ж рамки получається. Ось, знімаємо вощинку. Раніше куплялася бороздка під вощинку на верхньому бруску, в принципі. Ну, як почав оце все робити, вроді ж кожен раз розширявся, нові рамки купляв, натягував проволоку і наващував. Вроді як проблем не було. Начав оттуда вишкрібати воск і все остальне. Ну, це морока величенька, звісно, запариться можна. Так то очистить, очистив, ну. В общем, що я рішив? В принципі, проволока в мене, ось вона.
Тут десь 2,5 см. По-хорошому її б трошки здвинуть на 1,5-2 см. І виходить, вощинка лягла, вона тоді при температурі не буде згибатися в вулику. І та бороздка, вона, в принципі, і не нужна. Так що, якщо що, на заметку. І даже если в бороздку заходить, получается щель ще більша внизу рамки. Ну, і як известно, що внизу здорово пчоли не отстраюють. Вони оставляють цей якби этот пробел постоянно. Ну і тут більше мисочок потом і всякого остального. Ну, а тут впритик до верхнього бруска, щоб же ж все хорошо держалось. Все. Оце отак. Наващуємо дальше. Все, ось і получается. Тут 9 рамочок і тут 9 рамочок. Прошло буквально, в принципе, 5 минут. Все, навощив. Ну, а це ж піде на перетопку потім. Да і все. Покажу, як натягувати проволоку. Ось як знімаю, чи як натягую проволоку. Третій раз уже пересімаю. Тут ось Ланочка. Це вообще. Ага, тікав вже. Лана! Задовбала, пригає, кусає. <laughs> Ну, в общем, надіваю проволоку з бобіною. Ну, це примітивно зробив, ну воно работає. І получается, в уголочок, в дырочку затягую проволоку. Потом уже ж воно, понятно, йде на 4 проволоки через, це катушечка з-під рибацької катушки, з-під спінінга. І пішло, пішло, пішло. Тут виходить, виходить, тут гвоздик забиваю. Тут сразу гвоздик забив, підтягнув. Получається, цією бобіною я якби підтягую трошки. Сначала перві дві отут підтягую, проволоку взяв. І воно підтягується хорошо. Тут, якщо буде бобіна стоять, вона просто буде трошки мішати. Ну, по крайней мере, для мене. Вот. І все, я цією бобіною підтягую. Якби отак кручую, кручую. Натягнув і все. В принципі, гвоздик забив і просто три петельки. Все, забив гвоздик і щипцями, или чим якось, ну я просто отламував, просто проволока отламується. І застукав молоточком. Все, рамка готова. Вона якби на уголках натягується. Тут ще гвоздик є, в принципі. Все натягується, вона аж трошки прогибається. Якщо хорошо її натягнути, то це все хорошо получается. Ну, вот так и натяжка проволоки происходит. То так.